День Святого Валентина. Повітряна тривога в наших долях. Авторка Галлея Сандер-Лін. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Божечку, будь ласка, хай хоча б сьогодні обійдеться без тривог. Радміла визирнула у лікарняне вікно, радіючи сонячному дню, та з ентузіазмом вирушила на сестринський пост, куди мали принести документи на виписку, завірені завідувачем відділення. Вона майже благала його виписати її ще вчора, 13 лютого, але Писаренко був непохитний і протримав Мілу ще зайву добу, ніби не розуміючи, що зустріти День Святого Валентина у лікарні – це останнє, чого бажає молода дівчина, в якої хлопець приїжджає на ротацію. В неї було стільки планів – привести себе до ладу, купити симпатичну обновку, щоб зустріти коханого в найкращому, приготувати щось смачненьке, адже Сашко так любить її куховарство. А тепер дуже пощастить, якщо Рада хоча б встигне змити з себе запахи лікарні. Сашко ж навіть не знає, що її госпіталізували. Вона йому не казала, щоб даремно не хвилювати і щоб він, палкий та імпульсивний, не зірвався з місця раніше за призначений термін. Сигнал повітряної тривоги прорізав повітря. Йому вторили додатки на смартфонах, і вся лікарня загомоніла. Медперсонал почав спішно організовувати евакуацію в укриття. Яка вже тут виписка? Ті пацієнти, які могли йти самі, рухалися до ліфтів. Лежачих хворих перекладали на каталки та везли медсестри. Сидячим допомагали пересісти на крісла каталки санітарки. Радміла вже ходила сама, тому, забравши з палати особисті речі, могла би спокійно пройти до ліфта, але вільних рук не вистачало, тому вона взялася допомогти і покотила крісло з худенькою бабусею, після чого стала в чергу разом з іншими пацієнтами. «Ось тобі і обійшлися без тривог», – дорікнула вона, але її не почули через загальний гомін і гам.
Ліфт їхав, здавалося, цілу вічність. Але коли тітонька ліфтер відчинила двері, місця там не вистачило, і довелося знову чекати. Відкинувши боягузливе бажання якнайшвидше спуститися сходами, дівчина змусила себе залишитися на місці і не кидати бабусю. Серце тим часом стукало все швидше і швидше. В душі здіймався страх і бажання якнайшвидше опинитися в укритті, а разом з цим закономірно наринули спогади про недавнє минуле, про те, як у будинок її подруги Світлани, з якою вони разом волонтерили, влетів уламок збитого дрона. Світлані пощастило більше, їй надали допомогу на місці, а от Радмілі довелося лягти до лікарні. Те дринчання за вікном, що передувало удару, і досі стояло у вухах. І тепер вона нічого не могла з собою вдіяти, смикалася від звуку мопеда, що проїжджав вулицею, або від гуркоту сміттєвих баків, які спорожняв сміттєвоз. Хотілося якнайшвидше додому, де ти сам собі господар і можеш зачинити вікно тоді, коли тобі цього хочеться, а не коли вирішить санітарка. І ось довгоочікуваний день виписки, та ще й святковий. Але ні, він не пройшов спокійно. Яка іронія! Але хай хоча б цього разу все обійдеться без наслідків. Міла завезла бабусю до ліфта, що під'їхав, потіснилася, щоб влізло ще кілька пацієнтів, і задихала спокійніше. Все добре, вони спускаються і скоро будуть у сховку, де їх не дістане ні дрон, ні ракета. Дай Бог. Підвальне приміщення зустріло безліччю стривожених голосів. Прилаштувавши бабусю біля інших пацієнтів з травматології, дівчина відійшла вбік. Люди все прибували. А Рада прислухалася до можливого гуркоту, передивлялася канали в соцмережах, стежила за ситуацією та молилась, аби все обійшлося. Через години півтори її благання були почуті. Продзвенів відбій, і народ став підніматися назад, кожен у своє відділення.
Тож виписали її на 2,5 години пізніше, ніж мали, і вона тепер скрізь запізнювалася. Сашко має приїхати біля 6 вечора, а зараз вже майже 1:00 година. Хоча, якщо поквапитися, то можна спробувати встигнути. Спочатку швиденько в метро, далі додому в душ, потім у перукарню та в магазин за сукнею. Ага, так вона й встигла. Все почалося з того, що коли Рада сіла в метро, знову оголосили тривогу, через що закономірно перекрили мости, і дівчина втратила можливість потрапити додому на інший берег. І знову почалося очікування, а час минав. Довелося відсувати перукаря на пізніший час. Було близько 3:00, коли разом з відбоєм Міла нарешті потрапила додому і вирушила в душ, намилюючись з обережністю, щоб не зачепити скоринки на ранах. Після душу на голові був бардак, але на 4:00 годину в неї перукарня. Мала бути, проте не склалося, бо задзвеніла третя за день тривога, і торговий центр, у якому і знаходиться салон, закрили, а відвідувачів попросили вийти. Народ розбрівся хто куди. Міла, проклинаючи все на світі, вирішила перечекати у підземному переході, де добряче замерзла. Поруч з нею тупцювали такі ж бідолахи, хто з букетом, хто з повітряною кулькою в формі серця, хто з ошатним пакетом. Люди хочуть свята навіть у найтемніші часи. Це закон природи, хоч крапля радості, хоч промінчик сонця, щоб був стимул жити далі. Як виявилося, ховалися вони недарма. В кількох районах міста були зафіксовані падіння уламків, в деяких місцях трапилися пожежі. Відбій пролунав майже о 5:30, і Рада, зрештою, залишилася і без зачіски, і без нової сукні, та ще й норовила запізнитися на саму зустріч. Плюнувши на приготування, вона поспішила додому та встигла майже вчасно. Саме майже, тому що побачила Сашка біля під'їзду в пустих спробах дозвонитися до її квартири по домофону. Вона зупинилася, не поспішала підходити, просто дивилася на коханого і відчувала, як туга, що оселилася в грудях від часу його від'їзду, відпускає.
Він був одразу з дороги, навіть не переодягнувся. І, Боже, як же йому пасує камуфляж. Майже не віриться. Сашуля, завжди такий тихий і мирний, навчався в університеті та підробляв тим, що смажив курчаток гриль, яких вона з задоволенням в нього купувала. Так вони і познайомилися. Тепер же Сашко відсмажує ворогів. І цей боєць з позивним «Сокіл», бо на прізвище Сокольський, виглядав одночасно і чужим, і нескінченно рідним. Хлопець витяг телефон, мабуть, збираючись її набрати. І тоді Міла швидко підійшла зі спини і заплющила йому долонями очі. Він завмер і увесь підібрався, наче натягнута струна, чого не траплялося раніше. А вона пошкодувала про свій жарт. Так, тепер Сашко інший, готовий до несподіванок і може дати відсіч, якщо почує ворога. Залишається сподіватися, що в ній він його не відчує. «Вгадай, хто?» – спитала вона, щоб розрядити обстановку і не опинитися на асфальті, перекинутою через плече. «Мілко!» Хлопець відразу розслабився, розгорнувся в її обіймах та обійняв так міцно, що в неї ледь не захрустіли ребра. Рада припала до нього, вдихаючи запахи війни, смерті, поту та кілометрів пройдених доріг. Його камуфляж просочився такою сумішю ароматів, що дівчину каламутило, але водночас протверезило. Сашко їхав зовсім не на канікули і приїхав тільки на якийсь час, і відпущений термін потрібно використовувати якнайбільше, але насамперед треба почати з душу, можливо, навіть спільного. Однак піднятися в квартиру вони не встигли, бо над містом знову пролунав ненависний дзвін сирени. «Та що ж таке?» – вигукнула Радміла. «Вже четверта за день». «Так, мені вона сьогодні теж поламала плани. Я навіть переодягнутися не встиг. Довго перед мостом у пробці стояв, так що відразу до тебе поїхав», – зітхнув коханий. І зараз теж ламає. Ну що, йдемо в укриття?
Чи варто казати, що день закоханих у них пройшов зовсім не за сценарієм? Це мав бути ресторанчик на даху висотки, де вони, ошатні та гарні, збиралися відзначати довгоочікувану зустріч. Але на їхню долю трапилося підземне паркування, коробочка цукерок у формі серця, ароматна червона троянда на довгій ніжці та пляшечка газованого напою. Еге ж, зовсім не так Міла розраховувала зустріти це свято. Хоча, ну справді, чи не все одно, як і де, головне, з ким. Коли з тобою кохана людина, коли твої долоні в її надійних і сильних руках, все інше втрачає значення. Є тільки ти і він, і новий осередок суспільства під назвою «Ви». Так думала Рада і так думав Сашко, а тому вони, відійшовши подалі від решти людей, які теж знайшли укриття на парковці, хтось навіть із домашніми тваринами, відчайдушно цілувалися, більше не в змозі стримувати емоції. Відбій тривоги пролунав для них на краю свідомості. Ну, нарешті, піднявшись у квартиру, вони, майже не розмикаючи обіймів, спочатку разом вирушили в душ, де Міла дбайливо намилювала коханого і ніби впізнавала його знову, а він вивчав її. Сукню вона сьогодні планувала купити не абияку, а закриту, щоб приховати сліди порізів, що тільки гояться. Але тепер уже все одно Сашко і так бачить її всю, без жодних зайвих ганчірочок, не сховаєшся, не зникнеш. Що це? Хмуриться коханий. І вона хмуриться разом з ним, не хоче згадувати. А в тебе що? Запитує у відповідь, знаходячи на тілі обранця нові мітки. Ти мені про це не розповідав, ледь торкаючись, проводить по шраму на плечі. І ось про це теж дивиться на порізи на руці. Не можу ж я говорити тобі про кожну подряпину, відмахується Сашко. Ці твої подряпини, вказує на шрам, що перетинає груди, могли коштувати життя. Але не коштували, наполягав він. Все, що можна підлатати у польовому шпиталі, не варте уваги.
Не хотів мене хвилювати, зітхнула Радміла. Ти мене теж, докірливий погляд. Гаразд, нічия, здалася вона. Сьогодні я хотіла бути вродливою для тебе, а в результаті у мене гніздо на голові і рани на тілі. Вибач, дурненька, він цмокнув її в ніс. Ти для мене і така найкрасивіша, в чому б не була одягнута і як би не виглядала. Я сам той ще подаруночок, усі щоки тобі щетиною поколов. Вибач, хотів якнайшвидше приїхати і тебе побачити. От і молодець! Рада поцілувала його в одну щоку, а потім в іншу. Найкращий мій подарунок – це ти на сусідній подушці. Тоді діставай другу подушку, засміявся він. І вони, бажаючи компенсувати собі довгу розлуку, не стримувалися. Поцілунки змінювалися ласками та обіймами. Зголоднілі одне по одному тіла вимагали тепла та взаємності, а не просто фізичної розрядки. Ні, Мілі потрібен був саме її Сашко і ніхто інший. Тільки він, цей хлопець, котрий за минулий рік пройшов так багато. Його обличчя посіріле, трохи постаріле і виснажене втомою, здавалося найкрасивішим і найріднішим. Одна справа бачити його через екран смартфона, а інша наживо, зовсім поруч, коли можна доторкнутися рукою, провести кінчиками пальців по щоці, що заросла щетиною, торкнутися трохи сплутаного після душу темно-русявого волосся і поцілувати довго і солодко, вкладаючи в поцілунок всю тугу, випробувану одинокими вечорами та довгими ночами. Нарешті нормальне ліжко, зітхнув Сашко, поправивши подушку, і притиснув дівчину до себе. І ти поряд. Скажи, а я тобі хоч раз снилася? Їй справді було цікаво. Ще як снилася. І не раз. Ти мені теж. Вона влаштувала голову на його грудях. Але не всі сни були радісні. Відчула, коли мене поранило, він поцілував її у скроню.
Мабуть, але ти мовчав, як партизан. Ну, вибач, зітхнув хлопець. Будь ласка, пообіцяй, що більше нічого не приховуватимеш від мене. Невідомість вбиває значно сильніше, ніж навіть найважча правда. Обіцяй, майже вимагала Міла. Гаразд, обіцяю, мій маленький тиране, здався коханий. Тоді ти теж обіцяй. І я обіцяю. А прямо зараз добре тебе нагодую. Вона підвелася з ліжка і надягла довгу футболку. Ти ж з дороги голодний. Як вовк, підтвердив Сашко. Пара цукерок не рахується. Тоді відпочивай і чекай, тільки не засни. Хоча ні, схаменулась вона, якщо хочеш, можеш спати, тобі потрібен відпочинок. Встигну ще відпочити, відмахнувся він і теж підвівся. Давай краще тобі допоможу. Удвох швидше буде, бо свято вже закінчується, а ми його майже не відзначили. Коли я востаннє казала, що люблю готувати разом з тобою, усміхнулася дівчина і подала йому фартух. Щойно, піддражнив обранець і поцілував її в губи. Кохаю тебе, Мілко. І я тебе, соколе мій ясний. Вона повернула поцілунок, щаслива, що він нарешті поряд. Було майже опівночі, коли Сашко, одягнений у спортивні штани та футболку, єдині його чисті змінні речі, які були у квартирі дівчини, та Міла у червоній сукні, яку купувала ще кілька років тому до дня народження, сіли за святковий стіл. Далеко не такі ошатні, як хотіли, але вони таки встигли на останні хвилини Дня закоханих. Знаєш, Міло, я так сумував за нашими сумісними вечерями. Воістину, все пізнається в порівнянні. Хлопець відставив келих із гранатовим соком. Там, напередку, я з особливою гостротою зрозумів, наскільки цінне і швидкоплинне людське життя. Досить відкладати те, що треба було зробити вже давно. Жити треба тут і зараз. А ми живемо, усміхнулася дівчина. Ти тут, зі мною, живий. Чого ще мені бажати?
Як ми змінилися, еге ж? Навчилися задовольнятися малим, але сьогодні, хоча б сьогодні, дозволь собі трохи побути жадібною. Він схопив її руку і вклав у неї червону картонну коробочку, яку дістав із камуфляжної куртки. Забирай мене всього, від маківки до п'ят. Нехай більше не буде ти та я. Нехай станемо ми. Береш? Як я можу не взяти? Зі сльозами на очах відповіла Радміла, відкриваючи коробочку і дивлячись на блискучу каблучку. Давай, допоможу. Сашко витягнув перстень і надів його на її безіменний пальчик. Дуже добре. Точно по тобі. Звідки знаєш? Поміряв мій палець, поки я спала. Вона розглядала каблучку, витончену, з витим обідком і невеликим білим камінцем. Я просто знаю твої руки. Він поцілував її пальчики. Вони так часто були в моїх, що я не міг помилитися. Який же ти, розчулилася Рада. Якщо хочеш, можемо розписатися навіть завтра, запропонував Сашко. Завтра? А було б чудово стати його дружиною вже за кілька годин, але давай хоча б через тиждень батьків покличемо, твоїх, моїх, внесла пропозицію вона. Ти ж за своїми теж скучив. Та й сукню треба вибрати, хоча б найпростішу, але ошатну. Як скажеш, але якщо що, сильно не старайся, бо я готовий взяти тебе за жінку навіть у нічній сорочці, підморгнув коханий. Але коли вже є час, тоді я побратимів покличу. Ярик з Олегом теж приїхали на ротацію. Клич, звичайно, без вагань закивала вона. Із задоволенням з ними познайомлюся. Вони ж твоя нова сім'я. Це точно, сказав хлопець. Чужі по крові, але близькі за духом. Тоді впевнена, що ми потоваришуємо. Вона й справді в цьому анітрохи не сумнівалася. А Віталік та Андрій, яких ти мені показував, не приїхали?
Поки що ні. Наступного місяця. Тоді і познайомитися. Він знову підняв келих. Ну що, кохана, за нас? За нас! Вони цокнулися соком, бо Саша не пив, і Міла його в цьому підтримувала. До речі, Мілко, вибирай, де будемо жити? В тебе чи в мене? Він дістав з коробки цукерку серце і підніс до губ дівчини. Ам! Вона відкусила половину, трохи прихопивши губами пальці майбутнього чоловіка. Він доїв половинку, що залишилася, і припав губами до вуст дівчини. Солодкі! І облизнувся. Твої теж. Хоча дуже скоро нам кричатимуть гірко. Він дістав ще одну цукерку. Чекаю, не дочекаюся цієї миті. Вона перша потяглася до ласощів, схопила цукерку зубами, але відразу не з'їла, а піднесла її до губ Сашка і дала відкусити йому. Це спільне поїдання солодощів переросло в не менш солодкий поцілунок, який п'янив куди сильніше за алкоголь. З Днем Святого Валентина, коханий! З Днем закоханих, моя майбутня дружино, обізвався обранець. А далі їм обом стало не до слів.